Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні хочу вам розповісти про одну із найбільш дивовижних рослин, яку мені доводилося бачити в своєму житті. Ця рослина називається квітка Христових страждань, або в науці відома як пасифлора, що означає пасіон – страждання, флос – квітка. Чому і хто саме дав таку назву цій квітці, я хочу саме вам і зараз пояснити. Справа в тому, що цю рослину вперше побачили католицькі монахи ордену єзуїтів ще у далекому 17 столітті, коли прибули в Латинську Америку проповідувати Євангелію про Ісуса Христа місцевим індіанським племенам. І для того, щоб легше було пояснити основи християнства, вони взяли за образ Христових страждань саме цю квітку пасіфлори. Вони її не лише вперше побачили, вони її описали, вони в ній побачили всю сутність Христових страждань, про які я пізніше вам розповім. І уже в 1610 році один із іспанських місіонерів Жакомо Босіо представив усьому світу цю рослину, яку він назвав Флос Пасіонс, тобто квітка страждань, як найдивовижніший приклад Христа-переможця, знайдений у природі. Так він пояснював саме красу, неймовірну красу цієї квітки. І, власне, всім вам, я думаю, більш відомі плоди цієї рослини, які ми називаємо маракуєю. Маракуя – це плоди рослини пасифлора. І зараз я буду говорити не про плоди, а саме про квіти. І покажу вам ці квіти, і розкажу, чому монахи дали таку незвичну назву, яка вже пізніше утвердилася, як я сказав, в науковому світі. І вже відомий систематик і класифікатор Карл Ліней у 18 столітті офіційно і назавжди затвердив назву цієї рослини як квітка Христових страждань, тобто пасифлора. Один із видів пасіфлори, це пасифлора інкарната, може вирощуватися в умовах України. Взагалі у світі понад 400 видів різних пасіфлор, усіх у них дуже подібна анатомічна будова квітки. Колір квітки і розмір може відрізнятися, але анатомічна будова усіх однакова. І практично на прикладі кожної із цих квіток іспанські, португальські і інших країн місіонери пояснювали місцевим тубільцям про Ісуса Христа, про його страждання. Так от, зараз я вам покажу цю квітку.
А ось, власне, і є ця квітка. Квіти, як я сказав, можуть бути різних відтінків. Ось так покажу вам рослину з бутонами. Ось, бачите, інші квіти дивовижної краси і приємного аромату. Аромат цих квітів трошечки нагадує бузковий аромат. А тепер пояснюю, власне, звідки взялася така цікава назва. Ви бачите стовпчик маточки, ось, власне, ця центральна частина цієї квітки. І от монахи в ній побачили прототип хреста, на якому розіп'яли Ісуса. І вони так і пояснювали тубільцям, що це є символом хреста. Наверху цього стовпчика ви бачите три приймочки. Ось одна, друга і третя. Ці приймочки нагадують три гвіздка, якими прибили Ісуса Христа до, власне, хреста дерев'яного. Тобто по одному гвіздку прибили в руки і один гвіздок пробив дві ноги. Тепер ви бачите 5 тичинок. 5 тичинок із пиляками 1, 2, 3 і 4, 5. Ці 5 тичинок нагадують 5 ран, які завдано було римськими воїнами Ісусові Христові. По одній рані в руки і в ноги, і одна рана, як вам відомо, була зроблена римським легіонером. Це списом було пробити ребра Ісуса Христа, і звідти потекла кров і вода. Тепер ви бачите саме таку незвичну частину цієї квітки, отакий от віночок, який символізує хрестовий вінець, який наділи теж римські воїни на голову Ісуса, коли вели його на розп'яття. І в нижній частині ви бачите тут 10 пелюсток. Власне, пелюсток лише 5, а 5 чашолистків. От я зараз вам переверну цю рослину, щоб ви подивилися. Бачите, так, із зовні ви навіть не відрізните, де чашолистки, а де пелюстки. А так можна побачити, де зелений колір – це чашолистки, а де от такий ніжно-бірюзовий колір, то це вже пелюстки. Разом їх всього 10. 5 чашолистків і 5 пелюсток. І от ці 10 в сумі чашолистків і пелюсток, вони символізують 10 апостолів, які були до кінця з Ісусом Христом. І ви запитаєте, а де ж ділися ще двоє?
Кого виключили із цього списку? Справа в тому, що із цього списку виключили двох апостолів: Юду Іскаріотського, який зрадив Ісуса Христа, і також вилучили, як не дивно, апостола Петра, якого вважають одним із найбільших апостолів, а вилучили його із списку за те, що він тричі зрікся Ісуса Христа і залишив його в часи найбільших страждань на самоті. Крім того, крім квітів, ще і інші частини рослини показують про Христові страждання. Зокрема, якщо ми подивимося на листя, то місіонери пояснювали, що форма кожного листка, вона нагадує спис, яким пробили Ісуса, яким пробили ребра Ісусові Христові. І ліаноподібні такі пагони із такими вусиками чіпкими, вони нагадують батоги і плітки, якими били і бичували Ісуса Христа, коли вели на розп'яття. Ну і крім того, сам колір квітів, він нагадує білий відтінок, це чистоту Ісуса Христа, такий червонуватий колір, кров, яка стікала з Хреста Голгофського. Ну і, власне, синій колір – це колір небес. Власне, небеса, ви знали, прийняли Ісуса Христа після Його воскресіння із мертвих. Тому, дорогі друзі, якщо ви де-небудь у тропічних країнах або в ботанічних садах побачите колись таку незвичну квітку, ви будете добре розуміти, хто і за яких обставин дав таку назву такій прекрасній квітці. Ну, а я від себе вам рекомендую, той, хто ще не вирощує таку квітку, спробувати виростити її у себе вдома. Сподіваюся, дорогі друзі, вам було цікаво дізнатися про історію цієї дивовижної квітки. І я вирощую цю квітку у себе вдома, вирощую цю рослину, насолоджуюся не лише прекрасними квітами, але і плодами. Чого бажаю і вам. До нових зустрічей і до побачення.